Сьогодні у мене на огляді кастомна Bluetooth колонка. Надо розпакувати. Так, трохи побачу, але хочу, щоб у мене було перше враження. Ну, доволі таки непогано. В комплекті йде Type-C, думаю, хоча б на ампер п'ять. Так, у нас є інструкція ще в комплекті. Так, ну тут характеристики, там якісь рекомендації, гарантія. Окей. Блять. Ну, що мені тепер з цим робити? Ех. В принципі, це, щоб просто хоч доїхало, а от зараз. Так, це приберу. От за. Йо-моє. Йо. <coughs> Блін, прикольно. Та ну, і важить, ну, десь півтора, ну максимум два. Дуже прикольний колір. Блін, ну складає приємні враження. І оця ручка така, крутілка. У нас тут є кнопка, зарядка і індикація. Ну і тут спереду, типа, три динаміка. Ну і ззаді ще якийсь один. Ніби це басівка. Що тут по характеристикам? Тут Bluetooth п'ять нуль, ім'я X F W B T. Ладно, окей. Чому ні? Загальна потужність п'ятнадцять ват, кількість динаміків чотири. По частотам у нас від шістдесяти герц двадцяти тисяч. Батарея тут шість тисяч п'ятсот. Та грає на сто відсотків гучності п'ять годин. Заряджається за три години. Так, тут ще рекомендації є поставити її на стіл або шафу десь двадцять-тридцять сантиметрів від е, стіни або якоїсь поверхні і типу відійти на три метри. Ну, я відходити не буду, а просто увімкну, поставлю ось тут, да, і в принципі все. Так, включаємо трек.
Up, up the smoke. Dominate choke. Ice, ice. Fuck my bro. I'm in the white Lamborghini the Pope. one hundred racks, they gon' take your soul.
When I need a favor, but all my people really need a savior. Телефон. Я забив на регулярний сон, без тебе.
Що мені е, подобається? Мені подобається тут вона гучна, вона не давиться там на максимальній гучності, це приємно. Це мені подобається зовнішній вид, мені подобається оцей, оцей дизайн. Прикольний, але по гучності, ну, нормально прямо грає. От в кімната, кімната чотирнадцять квадратів, коротше, вона вивозить цю кімнату. Вообще, прям хорошо. І ще суть в тому, що я ж сижу біля неї, а зазвичай, коли ти ставиш колонку і відходиш на три метри, що було написано в інструкції, то е, об'єм з'являється за рахунок того, що пасивний динамік е, відбивається від поверхні, на якій він стоїть, або проти, коротше, і стає більше басу. Висновок, мабуть, треба вже висновок. Якщо це кастом, то виглядає вона, ну, не як прям кастом, вона більш виглядає як уже щось таке, щось таке солідне. Якщо я побачу її в магазині, я б такий: о, прикольно, щось, щось новеньке, щось прикольне. Типу, я б не сильно задумався про те, що це якась ручна робота, що це щось там надруковане, чи кастом. Типу, не подумав. Просто такий: вау, цікавий дизайн, По звуку мені б хотілося більше прям басів, але мені дуже подобається, що тут чистий звук, і що не треба, типу, зменшувати, зменшувати гучність, щоб вона не рипіла. Вот, це приємно. Е, по об'єму, прям об'єму, коли ставиш і відходиш, все стає на свої місця, але прям хочеться, щоб прям от трусило так. Можеш замовити таку колонку, то ти можеш сказати, е, перед тим, як почнеться вона робитися, що хочу багато басу і так далі. Але, ну, понятно, що діло, що це вплине і на ціну, бо там якісь там штуки, виходить, не знаю, чому так, не, не шарив. Що по ціні, по ціні оцієї колонки? вісім п'ятсот. З одної сторони, наче, що, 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 що? вісім п'ятсот, ви що? Єбан! Краще джібельку купить, краще, я не знаю, якусь там іншу штуку купити за ці деньги, це взагалі того не коштує. Ну, і так далі. Але це кастом. Треба враховувати, що такого ніде немає, треба враховувати, що це ексклюзив. Можна собі додому поставити, це така стильна штука. Чи додому, ну кудись, коротше, помістить. І по інтер'єру, до речі, прикольно підходить. І по кольору. А той, хто зробив колонку, а це зробив колонку Doroshenko Sound, блядь, виконав свою роботу. Просто виконав. Виконав і все. А на сьогодні все. Ось такий був огляд кастомної портативної колонки. Напишіть, що ви хочете в наступному відео побачити, яку колонку, на яку кастомну колонку ви ще хочете подивитися огляд. Бувайте! Я там сказав, що звук, типа, він не такий об'ємний, хочеться більше басу, але коли іменно м'якого такого тут нема, а от іменно коли отакий звук отак заходить. Е, ось пі, просто пізді. Це, е, помилився, ну трохи помилився, просто по полу йде вібрація, прям...
Де ти накотилася? Де, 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 де ти накотилася?
Рухається танці, а вона рухається, ніби танцює. Хто це з нею Ілюха?
Які засранці.
Чомусь це мене не дивує.